Посилити позиції української мови. З 17 липня змінюється ще одна норма медійного законодавства. З цього дня на телебаченні та у друкованих медіа стане ще більше державної мови.
Вступає в силу частина 8 40 статті про медіа, яка говорить, що використання недержавної мови, тобто будь-якої, скажімо, крім української, може бути допускається виключно у випадку прямого репортажа з місця подій, але знову ж таки це не стосується мови журналіста, а мови учасників сюжета. Це може бути фрази учасників сюжетів або програм, але ну, які стосуються використання сталих виразів або коротких фраз, але загалом використання недержавної мови може бути не більше ніж 10% від загального обсягу цієї програми, передачі або сюжету.
Натомість коментарі, інтерв'ю, запитання, репліки та виступи, якщо вони сказані недержавною мовою, мають бути перекладені, а саме озвучені чи дубльовані українською мовою.
Це фактично суттєво збільшить використання української мови в ефірах, і ну, вже питань, що робити з озвучкою, чи озвучувати, чи ні, вже не буде. Тому це крок вперед і, знову ж таки, збільшення використання державної мови і захист української мови в ефірі телекомпанії.
Попри це, дозволяється не дублювати такі три мови.
Це кримсько-татарська мова, караїмська мова і кримчацька мова. Це три мови, які можуть використовуватись, і їх не треба обов'язково дублювати. Це три мови. Все інше має бути продубльовано.
Представник Національної ради в Івано-Франківській області Ігор Маслов додає, за результатами піврічного моніторингу використання української мови в етері місцевих медіа складає 100%. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.